Показую вам розклад, заказав чоловік. Я зроблю розклад циганський на нього, бо його призвали, ну, дали повістку, принесли. Коротше, по адресу, все як положено. Ось воно. Так, все, поїхали. Зараз подивимося, чи буде угода з ЗСУ, чи піде він воювати. Ну, от, до кінця року. До кінця року. Ну і як воно все в нього складеться. Дивлюся на півроку. Ой, хлопці наші, звісно, всі переживають. Щоб озброєння було, щоб вони були в паритеті з ними. Тут так ідеш і, як кажуть, білет в один кінець. Ну, поїхали. Так, ну аж наприкінці припало те, що можуть забрати. От договор цей. Аж наприкінці. То ми зараз будемо його роздивлятися. Чи буде таке? До речі, дуже серйозно впливає жінка. От як якісь ідуть події. Все це йде якось від жінки. І план лежить між ними. Гроші, тобто, ну, він заробляє гроші, 100% це його жінка. Він заробляє гроші, він содержить сім'ю свою, але ось припадає, да, воно, ну, ми ж його і вибирали. Ну, давайте подивимося.
Ні. Не будуть його брати, тут от ідуть якісь пошкодження. Ні. Ні-ні-ні. Значить, судячи по тому, ця двіжуха, що по кубикам, вона ще не определена. Так, мислі оці крутяться в голові, причому навіть більше у жінки крутяться ці мислі, бо вона боїться. Оці думки лізуть їй і хочеться його якось огородити. Від того в нього бронь, взагалі бронь, от, у чоловіка. Ну, от воно так і показало, що це комфортна така обстановка, да, план, гроші, тобто тут це, але тут дуже воно таке все, знаєте, от психіка така рухлива, тут іменно думки ці йдуть, що це все може трапитися. І, звісно, що оцей гроші тоді, як воно буде, непонятно, тобто таке в голові не пойми що. Коротше кажучи, так, з грошима тут навіть на зараз не дуже, він там щось не так уж і заробляє, але він і не піде, не піде. Ось він буде з родиною, він буде вдома, і тут ідуть якісь пошкодження. Тобто він не піде в ЗСУ, тому що щось буде пошкоджено. Що буде пошкоджено, тут ще може просто, я не скажу, що тут здоров'я, хоча тут дерево лежить. Це, знаєте, от як нагорода йде, як букет уже за це йде. Тобто, ну, по-любому він не піде. Він не піде. І це от... Ні, зі здоров'ям в нього все нормально. А що ж це за криси? Що це? Як, знаєте, як якісь розговори, щось таке. В будь-якому случае, ні, він от буде вдома. От всі карти кажуть про те, що він буде вдома. Тобто це не спрацює. Він не піде. Ось воно все йде, все під питанням, все тільки буде розглядатися. Тобто до червня місяця, хоч і дали там щось, але не буде у вас, ви не підете до Збройних сил, не будете ви на півроку так точно. Ну, всі карти показують те, що ні. Це просто негативна карта, тобто ви туди, ну явно ви просто навіть туди і не хочете йти, але ви нічого і робити тут не будете. Тут так, букетик припав, але у вас є бронь, тому ось вона, тому ви нікуди і вас не будуть трогати.
Ну, да, йде, от в голові постійно йде цей момент по броні, що в будь-який момент можуть, так, він такий, що, тобто знімуть бронь, він піде. Це його, як кажуть, хрест, як буде, так і буде. Ну, який хрест? Сонечко йому падає. Ось, в нього хрест лежить між двох світил. Так що буде тіліпання, але в цілому буде все нормально. Все нормально. Так що з грошима не дуже тут історія, не дуже, скажімо так. Якийсь чоловік щось предложить йому нову якусь роботу, але не дуже зрозумілу. Але в цьому є ключ. Ну, тут треба, скоріш всього, навчатися, комунікувати. Якийсь друг його предложить щось йому по роботі. Бо на зараз тут грошей малувато. Малувато, ось він лабіринт, тобто тут не дуже багато грошей. Він, в принципі, тримається за ту роботу тільки то, що там бронь. Ось і все. Так що так. Ну, ось те, що я обіцяла, я подивилася, показала, так що не переживайте. Ну, все, от у вас так складається ситуація. У вас, ну, тут просто карти такі падають от сюди, що і то, якби я оцю карту не вибрала з вами, да, от отак от договор, то вона б вам, може, даже просто б і не випала вообще. Розумієте? Тобто ви б отак були вдома, пройшли б по клеверу. Все. Ну, це так, я просто. Все. Будьте здорові.